14 червня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 18-23 тепла. У горах місцями вночі до 5 тепла, вдень 9-14 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 21-23 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, вдень місцями слабкий короткочасний дощ. Температура вночі 8-10, вдень 18-20 тепла. У Воловці хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 16, плюс 18. У Мукачеві мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 21-23 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі 9-11, вдень 20-22 тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, вдень місцями слабкий короткочасний дощ. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла. Хуст мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі 12-14, вдень 22-24 тепла. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 21-23 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла. У Рахові хмарно з проясненнями, вдень місцями слабкий короткочасний дощ. Температура вночі 10-12, вдень 20-22 тепла.